З ініціативи Національної природної агенції у Манявському скиті було встановлено та освячено хрест, який повинен оберігати довкілля. Благословив цю подію архієпископ Івано-Франківський та Галицький Української православної церкви Київського патріархату Іоасаф. На запрошення владики церемонію відвідав єпископ Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви Володимир. Найближчим часом біля хреста буде встановлено екологічний штандарт «Порядок і захист», на якому зображено ікону святої Варвари Великомучениці, захисниці природних ресурсів навколишнього середовища. Місце розташування символів обрано не випадково, адже саме монастир у Manyava століттями захищав наш край від усякого лиха.
Нам самим Господом даровано це місце. Я дуже мрію про те, щоб цей монастир став справді центром, одним із духовних центрів, найвищих духовних центрів не лише православ'я, а й всього християнства.
Екологія в Україні перебуває в занедбаному стані. Сьогодні ми це бачимо навкруги, куди б ми не поїхали, в яку точку України. Для того, щоб наші діти пили чисту воду, щоб річки були наповнені водою, ліси зеленіли, ми повинні вже сьогодні, безперечно і однозначно, думати про майбутнє. Наперед, на 50 і 100 років вперед.